Друзі, вітаю в себе на каналі. Привіт! Мене звати Катерина Пашкевич. І тут я ділюсь з вами україномовним контентом про психологію, про, про міграцію, про, ну, взагалі те, що стосується всього життя, стосунків з додаванням психології. І дуже хочу, щоб мій контент був корисний для вас. Можливо, якщо моє відео допоможе хоча б одній людині, для мене це буде цінно. Сьогодні хочу з вами поговорити про експеримент. Не, не те, щоб експеримент, це така кампанія була. Про горобців я вам обіцяла розповісти. От розповім вам. А ви мені напишете потім, ну, там, в кінці відео, чи коли захочете, пишіть свої думки, коментарі. А поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І давайте з вами поговоримо трішки про китайську кампанію, яка проводилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому і тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому роках, якщо я не помиляюся. І вона стосувалася знищення шкідників. Тобто китайці виявили, що є в них чотири шкідники. Це комахи, мухи, горобці і щурі. І з ними треба боротися, бо вони знищують сільське господарство. І, власне, щоб вивести країну на новий сільськогосподарський рівень і якось її ще більше, забула слово, ну, от, власне, щоб індустріалізувати, ось так. Було прийнято рішення, що потрібно позбутися від цих груп шкідників, на їхню думку. І, ну, власне, хочу розказати про горобців конкретно, да, бо там щурів, комах труїли, а горобців, що їм робили? Було прийнято рішення зібрати людей і лякати горобців. Тобто скрізь, де горобці сідали на землю, люди з усієї країни їх по-всякому лякали. Тобто били там по кастрюлях палицями, створювали гучні звуки, Ну, абсолютно їх вбили в барабани. Тобто по-всякому лякали, щоб горобці не мали можливості сісти. У мене такі гарні е, попугаї, це вони кричать. Зелені такі літають, папуги дуже, дуже класні. Бачите, в поле летять прямо в середовище, коли я говорю про птахів. А, цих горобців лякали, щоб вони не могли сісти. А, і, а горобці, власне, вони не можуть довго знаходитися в польоті. Ну, як і будь-яка жива істота, в якийсь момент вона виснажується. І завдання було саме виснажити їх, щоб вони просто падали замертво від втоми, і в них, ну, зупинялося серце від неможливості відпочити. Постійно, горобці постійно знаходилися в стресі. А вони, ну, уявіть, так? Тільки сідає і одразу його зганяють. Він сідає в іншому місці, його одразу зганяють. І ці горобці бідолашні, вони пробули в польоті, могли пробути там двадцять чотири години, сорок вісім годин в безперервному польоті. І е, після чого вони просто замертво падали, в них ставало серце, не витримувало, і вони помирали. І знаєте, що саме цікаво, що е, потім природа все-таки віддала, якби показала, що до чого призводить дисбаланс такий, да, в людини природи. Потім, коли пропали, коли вони знищили все-таки цих бідолашних горобців, з'явилась сарана і знищила їм урожаю. Ну, вона прямо спричинила голодування. Вона знищила урожаю ну, дуже багато, більше навіть, чим вони хотіли захистити цим знищенням цих горобців. І постраждало від п'ятнадцяти до сорока п'яти, здається, мільйонів китайців від голоду. Ось так. Це була прямо в них, ну, така велике голодування, велике горе спричинили от, от таким своїм рішенням. А тепер, можливо, вже хтось впізнав себе в цих горобцях. Якщо не впізнав, то я от прямо вам ну, таку петлю в реальність зроблю. А, я особисто себе почувала цим горобцем, коли ем, в Україні от близько двох років я знаходилась під обстрілами, моталася з одного міста в друге, в село, куди-небудь там, де менш бахкає, там, де сирени не такі гучні і можна відпочити трішки, виспатись з цими блекаутами, де я якось намагалася впоратися із своїм внутрішнім станом психологічним, і з роботою, з навчанням. Тобто я там я консультувала людей при, е, і при свічках, і при е, різних лампах. І чоловік мені з машини доставав цей акумулятор, підключав, і, і ну, було якесь світло робив, ну, по-всякому адаптувалися. Коли, ну, пам'ятаю цей стан, коли прокидаєшся, є якась своя рутина. От мені важливо будувати свій настрій зранку, там якось впливати на це, попити тепленької водички зранку, з'їсти смачний сніданок, вмитися, якісь процедури собі зробити, да, там елементарні водні. А під час блекаутів, ну, хто, хто знає, той знає, всі, всі українці, мабуть, це знають, можливо, більшість. Ти не можеш цього зробити. Ти прокидаєшся, вода холодна, якщо вона є, а то й взагалі немає. Ти не можеш собі, ну, там, не знаю, ні той сніданок зробити, якщо в тебе плити індукційні, якщо в тебе все на електриці. І, власне, от чому я прийняла рішення виїхати, бо я почувала себе як той горобець, який от-от, і ще, ну я прямо так і казала там своєму терапевту, своїм колегам, що а, ще трішки, і я або себе, ну, або якийсь тривожний розлад у мене буде, або депресивний, я просто вже, ну, не, не зможу. Я відчуваю, що м- оцей стан, якщо я буду от в такому знаходитися середовищі, так чи інакше, ну, я вже там пила, ну, на травах такі таблеточки заспокійливі, коли сильно обстрілювали, щоб мати можливість хоча б заснути. Але, ну, відповідно, ну, я не стала чекати, поки я впаду замертво. Я навіть не стала чекати, поки в мене, ну, там зовсім погіршиться стан, що я не зможу працювати. Бо е, я відповідаю в цьому випадку не тільки за себе, я відповідаю, ну, я відчуваю цю відповідальність за ментальне здоров'я інших людей. Ну, як я, як психолог, як терапевт, можу підтримувати людей, якщо я сама не підтримана, якщо в мене немає ресурсу? Ну, це ж очевидно, я не знаю, хтось може, може так працювати, в когось більше сили тої. В мене не було. Ну, тобто, коли я вже зрозуміла, що ем, в мене сили так уже е, відновлюються дуже тяжко, що б я вже не робила, вони вже все-таки все важче і важче. І я спочатку прийняла рішення піти у відпустку і сказала про це своїм клієнтам, що я там мінімум на місяць де, десь піду. А коли я зрозуміла, що відпустка не допомагає, то, власне, було прийнято рішення, що, ну, мабуть, все-таки я їду. І оцей стан такий, я ж кажу, можливо, зараз багато хто згадає себе, Зараз і досі мої друзі, мої близькі люди переживають цей стан. Досі це продовжується і невідомо, коли закінчиться. І я вас закликаю дбати про своє здоров'я, про свою безпеку, як ви тільки можете. Я знаю, що є люди, які ні за які гроші, ні за що в світі не хочуть виїжджати, і ви маєте на це право. Я точно не та людина, яка буде там змушувати, нав'язувати щось. Але я просто розповідаю вам про цей е, випадок, щоб ви розуміли, що відбувається, от, як ця війна відбувається. Це не просто е, воюють на фронті, це гібридна війна, і в тому числі це впливає на нас, коли ну, в інформаційному просторі, коли постійно новини, коли вони виснажують людей от таким чином. Вони ж не б'ють там, не знаю, тільки там, де домовилися. Вони в різних місцях, от як ті китайці, які бігали з барабанами за тими горобцями, так само вони в різних місцях просто б'ють по, по ментальному здоров'ю людей. Щоб таким чином, ну, розумієте, якщо не зброєю, то ось так, як знаєте, є, мені, ну, от там і в практиці я зустрічала такі випадки, які з притчі, є така притча, коли е, смерть повідомила людей, що прийшла в село якесь і сказала: дивіться, я з цього села заберу п'ятьох людей. Я не пам'ятаю цифри, отак, п'ятьох людей. Е, і коли вона йшла, вмерло там десять людей. І люди почали її проклинати і казати: ти не стримала своє слово. Вона каже: чому? Ну, бо ти сказала, забереш п'ятьох, а забрала десятьох. Вона каже: ні, дивіться, я прийшла за п'ятьма, а ще п'ять вмерли від страху. І, власне, те, що зараз відбувається, це відбувається таке, знаєте, виснаження людей а, різними такими способами, дуже підступними, дуже жорстокими. І, власне, просто закликаю вас дбати про себе, не давати ворогу користуватися цією можливістю, а якось, якось захищати себе. Не плануєте виїжджати, подбайте про те, щоб у вашому середовищі було, було безпечно. Спускайтеся в сховище, якось подбайте там в коридорі, облаштуйте місце, щоб там було для вас зручно, безпечно, комфортно. Не просто навпочіпки ви там сидите, перечікуєте, а прямо можна було лягти, і щоб це було безпечно і комфортно, наголошую. Ось такі речі, не знаю. Ну, таке в мене піднімаються досить такі м- Не знаю, мені шкода, і в мене злість піднімається на те, що такими нелюдськими способами е, це таке звірства чиняться як на фронті, так і е, поза ним. І, ну, сподіваюся, що кожен з нас зможе подбати і про свою безпеку, і про безпеку своїх близьких, і якось на прикладі того, що я розповіла, можливо, ви для себе щось зрозумієте, можливо, зараз розумієте. Хтось, можливо, відчуває зараз себе, так як я раніше, тим горобцем, який думає, та бляха, я не знаю, що вже, що вже робити. Я, ну, теж досить довго знаходилася, досить довго знаходилася в Україні, бо мені виїхати це підсвідомо, як наче була така зрада. Я дуже довго працювала із психологом, там, з терапевтом про те, що, власне, ну, головою я, я розумію, що я нікого не зраджую, бо я дбаю про свою безпеку. Я точно не, не засуджувала тих людей, які виїхали, і це там мої близькі, мої клієнти. Я раділа, що вони в безпеці. А про себе я думала, ну якщо я виїду, ну все, це я не знаю, це ж я вже просто я покину свою країну. Е, мені це важко було. А, і ну, там, своїх друзів, своїх близьких, так? Але все-таки, ну, якщо порівнювати, тут теж важко в еміграції, я от розповідала в попереднє відео, що свої є виклики, але, ну, як мінімум, я тут не відчуваю себе тим горобцем загнаним, який постійно десь стресує і не має змоги сісти і відновитись, перепочити. Отут я ем, сижу, відновлююсь, перепочиваю. І мені знадобилося, ну прям, я вважаю, що немало часу, щоб це усвідомити, щоб це при-, приймати. От мені багато людей, там, волонтери, які зі мною працювали, психологи, всі наголошували на тому: зупинися, зупинися, ти вже і так багато робиш, подивися, підтримай себе, просто відпочинь, просто нічого не роби, просто адаптуйся. І я хочу, щоб, щоб ви знали, що ви не самі. Я хочу, щоб ви знали, що те, що ви відчуваєте, це не просто ви якісь слабкі, слабі, і ви, ну, не знаєте, що всі там справляються, а ви не справляєтеся. Ні, насправді це просто, я ж кажу, таким чином намагаються просто виснажити все суспільство, щоб не чинило опір, не було сил чинити опір. І тому Отак відбувається. І ви маєте право а, нічого не хотіти, ви маєте право а, на відпочинок, на прийняття будь-якої допомоги а, від своїх близьких, від терапевтів, від волонтерів, від там, інших людей, країн, не знаю. От просто в якийсь момент є м, часи, коли ми можемо бути сильними, можемо самі допомагати, на нас багато хто спирається, але є часи, коли важливо вчитися спиратися самим на когось і просто давати собі можливість на ту слабкість, давати собі можливість на то безсилля, давати собі можливість на те, щоб не робити нічого. Ну, там, те, що не стосується вашої безпеки. Про безпеку дбаємо, але якщо ви не відчуваєте ресурсу, там, не знаю, бути такими продуктивними, якими були раніше, чи якось ну, допомагати, от, не знаю, я так само по собі відчувала, що мало роблю. От наче там донатю, волонтерю, наче допомагаю, але мало, от, от що більше, от що більше. І я знаю, що багато людей можуть відчувати це також по відношенню до себе. Я хочу, щоб ви також собі тут давали можливість зупинитися. Я роблю вже достатньо, я роблю те, що я можу. І я роблю достатньо саме тому, що нас багато. Я не сама тут донатю чи волонтерю, чи якось підтримую психологічно і так далі. Нас багато, і саме тому цього достатньо. Ми досі це робимо. Але саме таким чином ми зможемо триматися. Бо якщо одна людина буде постійно, якщо ми всі будемо, ну, як ті горобці, махати крильми в повітрі і не давати собі можливість відновитися, ми всі впадемо замертво. А це, власне, те, що хоче наш ворог. Ось так. І ще про розділення також. Так? От, ну, от, захотілося мені, що дуже багато розділення в нашому суспільстві, так? І це те, власне, що також ворог добивається. Ем, і хочеться закликати всіх, хто мене зараз почує. Просто хто, хто почує, хто усвідомить м, силу ем, єдності, що насправді тільки коли ми об'єднуємось, неважливо, от, от ми всі люди, які потерпаємо від цієї агресії. Якщо ми всі об'єднуємось, то ми можемо не знаю, довше прожити, ми можемо вижити в цих умовах. Нам легше виживати, ми легше можемо справитися з цими всіма травмами. І навпаки, коли ми розділяємося, ви виїхали, а ми лишились. Там ті воюють, ці не воюють, ці говорять такою мовою, ці такою. Там ще, ну, купа всього. Ви ж зрозумієте, що ворог цього і добивається. Розділення. Чим більше розділення, він виснажує суспільство будь-якими способами. І цей в тому числі. Поки ми будемо сваритися між собою, хто скільки, хто який кращий там патріот і так далі, хто що зробив. Поки ми будемо змагатися і е, сваритися, ми не будемо нічого в цей момент, коли ми сваримось, ми не робимо нічого корисного для, для наших захисників, для нашої країни, для нашого народу. Ми робимо тільки користь ворогу. Тобто, власне, ну, я це так бачу, це моя суб'єктивна думка, ви можете з нею не погоджуватись. Я поділилась, як я думаю. І мій спосіб такий, що я можу, знаходячись в безпеці, тільки таким чином допомагати якось бути корисною. Але в першу чергу, ну, там, дбаю про себе. Це, це моє рішення, отаке. Я хочу, щоб ви дбали також про себе, наскільки це можливо. Добре, буду з вами прощатися. На сьогодні це все. Дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Ставте вподобайки або не вподобайки, пишіть в коментарях свою думку. Дякую, що даєте свій зворотній зв'язок, ділитеся своїми історіями, пишете. Мені це дуже цінно. Я кожен раз читаю, думаю, коли декілька коментарів, мені так приємно. Я як наче доторкаюся, ну так ще більше до вашого життя. Прям відчуваю, що це не, не просто я там стою з камерою в парку, записую відео, а що ми прямо спілкуємося. Коли ви пишете коментарі, мені дуже так прям цінно. Тому пишіть і будьте. Дякую, що ви є. Обіймаю вас всім серцем. Бережіть себе і своїх близьких.